Які є можливості у Росії для того, щоб сформувати, власне, ось такі ударні угрупування, про які говорить Дмитро Кулеба, з яких напрямків ці угрупування можуть бути застосовані по нашій території і де потенційні точки теоретичні? Ми, знову ж таки, ми не хочемо наганяти паніку в жодному випадку, тому що в нас паніки і так достатньо. Білоруси постійно хитають ось цього човна, про цю паніку, про загрозу наступу з пів-, з півночі нашої держави. Отже, поговоримо, де можуть бути ці точки удару і, зрештою, та вже хай так і буде, про тих білорусів, які щось там роблять, якісь рухи в них відбуваються.
Перше, чи може Росія сформувати угруповання? У мене є сумніви, оцінюючи те, як зараз відбуваються і розвиваються події, вони те сформувати якусь кількість мобілізованих можуть. Питання, чим вони їх озброять, раз. Друге, ресурсно російський військово-промисловий комплекс потягне озброєння і війну вдовгу, і забезпечення снарядами в належній кількості, боєприпасами. Держава, яка жебрає дрони в Ірану, яка жебрає снаряди в Північної Кореї. Ось цей хвалений військово-промисловий комплекс, який в Росії складає близько тисячі трьохсот установ. Це заводів, виробництв, наукових інститутів і так далі. Що зробив цей військово-промисловий комплекс, окрім того, що вони зробили показово деякі види озброєнь, якими хизуються, які більш пристосовані для застосування ядерної зброї, і, а решта все вони трималися на західних технологіях. Весь російський В П К залежний від західних технологій. Перекрити остаточно їм доступ до цих ресурсів – все. У них все це мертве. Вони будуть розраховувати тільки на Іран, тільки на Північну Корею і в абсолютну залежність е, іти від цих країн. Тому ресурсно. Третє, економічно потягнути це все, це насправді е, не так-то просто. Тому я можу сказати так, вони сформувати якісь піхотні з'єднання можуть. Питання в тому, що це не буде насичено важкою зброєю, не буде насичено артилерією. І я думаю, що ризики того, що це буде щось таке загрозливе, з чим не зможуть впоратися наші сили оборони України, точно ні. А тепер щодо того, де вони можуть це реалізувати, тобто, ну, напрямки, де це може бути безпосередньо. Є варіанти того, що один із варіантів, звичайно, ну, ми до нього перейдемо, я думаю, пізніше, бо я його об'єднаю з відповіді про Білорусь. Але три варіанти. Перший – це е, південь, Запорізький напрямок, звідки Росія ще в кінці літа і на початку осені російське командування думало створити ударне угруповання, яке би вирушило по двом напрямкам. Одне, мало, одна лінія, один фланг мав би висуватися в район і з'єднуватися безпосередньо на Донецькому напрямку з військами, які ведуть там наступальні дії, а інші мали би висуватися безпосередньо в бік Запоріжжя.
Тобто ось такий розрахунок у них, я думаю, приблизно був. Але, по-перше, звільнили правобережжя Херсонщини раз. По-друге, противник виглядає ослабленим. По-третє, на сьогодні не видно, що вони думають про реалізацію цих планів, тому що щонайменше перенесення логістики основних, основних базисних груп логістики, перенесення навіть південніше за Мелітополь, розгрузка боєприпасів, снарядів і так далі, і потім їх підвоз різними колонами в разнобой для того, аби їх менше помічала українська розвідка, як наслідок по ним била, означає, що до передка доїжджатиме все менше і менше. А додайте до цього зиму і погані погодні умови.
А дозвольте, я уточню, що ви маєте на увазі, де така, таке розвантаження відбувається південніше Мелітополя, про що йдеться?
Йдеться про те, що раніше, от якщо ми подивимося, було два напрямки, куди активніше, три напрямки, коли куди підвозилося. Це був Токмак, це був Мелітополь, це були Пологи. На сьогоднішній день є інформація, що це відбувається ледь не в районі Генічеська, основні групи розвантажуються, і, і там в довколишніх населених пунктах. А що це означає? Це означає, що глобально е, війська противника остерігаються того, що будуть зростати удари української артилерії, які високоточні і ефективні цього тижня, минулого тижня, е, так само в цьому можна було пересвідчитися. І це означає, що далі у них розрахунок в тому, що вони будуть їх відвозити різними колонами і намагатися роззосередити е, зберігання цих складів на різних, зберігання, вибачте, цих боєприпасів на різних складах. Що це означає? Це означає, що бояться ударів, це означає, що в меншій мірі готуються до наступальних дій, до створення ударного угруповання. Його там не видно, бо всі зараз переходять в оборону. Тобто запорізький напрямок сприймається з точки зору майбутніх контрнаступальних дій українських військ, а не е, Росії. А є ще два напрямки. Це напрямок от якраз безпосередньо на кордоні з Україною, з північно-сходного східного боку з Росії. Це напрямок на кордоні з Харківщиною і Луганщиною, от якраз Білгородська область, зокрема, знову ж таки, це, це, це входить. А, і, в принципі, ознаки вважати того, що там вони можуть щось створювати, я думаю, ну, є підстави вважати, що це може бути саме так. Це може бути одним із напрямків. Звідти і ось ці ідеї, які, про які ми з вами попередні і на попередніх стрімах говорили, про намагання зайти на Куп'янськ з півночі, з північного сходу, обійти з флангу, зайти в тил, нависнути звідти своїм флангом і так далі. Тобто звідси якраз от ось ці їхні ініціативи. Можливо, вони розраховують на те, що їхні ці дії можуть бути підтримані а, угрупованням військ, яке може бути створене ось саме на цьому напрямку в майбутньому. І третє,
До речі, от, вибачте, я перш ніж ви до третьої не перейшли, це якраз дуже цікаве Судження щодо цього напрямку, адже раніше в зведенні Генерального штабу, відверто кажучи, не часто з'являлося повідомлення про харківсько-куп'янський напрямок або що. А ось е, зараз е, там є повідомлення, наприклад, про район Дворічної. Тут є от Гряниківка, населений пункт. Дворічна – це північніше Куп'янська, і були свідчення від публічні свідчення від Генерального штабу про те, що якраз в район Дворічної була відбита в районі Дворічної Граниківки атака російських військ. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли востаннє на цьому напрямку були зведення Генштабу і повідомлення про атаки росіян.
Безумовно, це і є якраз от свідченням того, про що я кажу, що звідти можуть бути певні дії. Ну, скажімо так, це угруповання, ці атаки, які зараз відбуваються, сказати про те, що вони є загрозливими для нас з точки зору того, що українські війська не втримають там позиції, і все посиплеться, і російські війська прорвуться глибоко, прорвуть глибоко оборону українську і висунуться далі. Немає підстав про це вважати, але вони пробують. І для того, можливо, щоб спробувати з більшою силою, вони можуть створити там додаткове угруповання. Ось тому про це говориться, і дійсно, я з вами погоджуюсь, про цей напрямок говорили менше, ніж про білоруський, про який ми чуємо ледь не щодня. Але я б не знімав з рахунку саме ось цей напрямок як один із вірогідних, який залишається. Бо я вважаю, що це єдиний напрямок, де, ну, на мою думку, станом на зараз, якщо оцінювати, звідки Росія може щось створювати. Запорізький – ні, білоруський, я думаю, що теж ні, принаймні станом на зараз поки що не видно того. Ну, зараз ми тоді перейдемо до Білорусі і я скажу, от завершимо вже з Білгородської області. Я думаю, що зрозуміло, думку доніс, що я хотів сказати з приводу от якраз цього і звідки це а, може відбуватися. Ну і крім того, розумієте, а, чому зараз, а, скажімо, я акцентую увагу ще на цьому напрямку? Я можу сказати, бо логістично він для Росії виглядає ще більш-менш прийнятним порівняно з іншими. Логістично вони думають, що можуть вирішити ще завдання по перекиданню якихось сил і створенню там угруповань. Бо логістично витягнути зараз їм південь дуже важко, це помітно. На сході там своя історія, напрямок Авдіївки, Бахмуту, це зрозуміло. Білорусь витягувати зараз логістично, помітно, що теж стає дещо складно. Тому от зараз витягнути цей напрямок з точки зору логістики, це для них там, ну, мабуть, ще не єдина можливість. Тому вони можуть розраховувати саме з того боку. А Білорусь, е, третій напрямок, який міг би бути, ну, він, звичайно, читається для багатьох і з точки зору подивитися того, що вже було з двадцять четвертого лютого, і з присутності російських військ, і з контролю російськими військами за аеродромами і військовою інфраструктурою, і з тим, що вони там перебувають. Але, знову ж таки, е, поки що тенденції, які є з російськими військами на території Білорусі, вони свідчать про те, що радше росіяни використовують Білорусь як великий перевал, як велику перевалочну базу, базу забезпечення, де вони проходять навчання, де вони розквартировуються на час цих навчань, де всі полігони білоруської армії віддані в їх розпорядження. Так само більшість аеродромів, якщо не всі, і військових баз, які вони можуть використовувати. А потім звідти їх відправляють на фронт, на в райони ведення активних бойових дій. І сьогодні тенденції такі, що концентрації російського угруповання військ, які б туди приходили, там навчалися і там як наслідок залишалися, цього не спостерігається. І тому сказати, що станом на зараз щось формується там таке загрозливе, що може там через місяць-два або десь там на весну, на весну це дов-, довший період, але через місяць-два не видно цього. Те, що там оголосили перевірку боєготовності, ну і що півтори бригади додатково пішли, я думаю, що вони вийшли на ротацію, вони замінять тих, хто там були. І, і, і піднявся такий галас про те, що от-от може бути звідти наступ. Немає там на сьогоднішній день на кордоні з Україною, з білоруського боку, такої кількості військ, які б дійсно могли е, провести якусь наступальну кампанію. Я навіть дивуюся, тому, ну, я дивуюся зараз тим прогнозам е, фахівців, експертів, е, політиків, які майже ствердно, ледь не ствердно говорять про те, що таке буде звідти наступ і таке готується. Ну, я просто запитую, а ким? На чому базуються ці твердження? На сьогодні не видно там накопичення військ, які от можуть піти, і там п'ятнадцятого грудня говорили, ще колись. Цього не спостерігається.
Ну, на додачу до ваших слів, лише додам, що, власне, були повідомлення про те, що в ході ось цих незапланованих навчань, які відбуваються на території Республіки Білорусь, були перебазовані частини тридцять восьмої, здається, сто третьої десантно-штурмової бригади поближче до Бреста, поближче навіть до кордону України ще, тобто південніше від Бреста.
І вони якраз були зафіксовані не в місцях проведення ось цих масштабних навчань, тому що масштабні навчання, які у Білорусі проводяться, вони проводяться з тренуванням штурму двох річок – Німан і другу, от я не згадаю. Менше з тим. Суть в тому, що ці річки, от вони тут радше всередині Білорусі розташовуються, і ось таке пересування на південь до кордонів з нашою державою, воно виглядало трішечки таким загрозливим, можливо, можливо, несподіваним, але, говорячи відверто, навіть із того переліку публічного, якого ми бачили, там ніякої тобі артилерії, ніякої тобі, ніяких тобі систем П П О, які би могли прикривати в тому числі просування військ, немає. Та й сил недостатньо для того, щоб щось робити. Тому це все пересування не інакше, як я з вами погоджуюся, от наразі, принаймні, точно відвертання уваги.